Що ви уявляєте в себе в голові, коли хтось призначає вам зустріч на конкретну дату?
Давай о вісімнадцятій у четвер.
Давай.
Здавалось би, беззмістовне питання, яке не має ніякого значення, аби лише ця зустріч відбулася. Але на прикладі такого простого питання ми можемо з'ясувати, настільки по-різному ми міркуємо і сприймаємо час і простір у своїй голові. Інколи ми дивуємося, чому інша людина не зрозуміла, що їй потрібно зробити, коли ми пояснювали досить звичними і зрозумілими поняттями.
Не, не та сама, ти е, ніколи не, не та сама.
Але ми навіть кольори усі по-різному сприймаємо, просто ми називаємо їх так, як усі до того звикли. Ну от, наприклад, якого кольору ось ця сукня? <laughs> Ну, знаю, знаю, я це зробила, щоб навести активність у коментарях. Ну от дивіться, хтось в момент призначення тієї самої зустрічі в голові не уявляє нічого. Просто собі запам'ятав, якщо прекрасна пам'ять, або записав і пішов собі далі по справах. А хтось дійсно уявляє, як між сьогоднішнім днем і тією самою датою буквально в просторі з'являються дні як доміно. Хтось бачить в голові календар з телефона і умовно ставить позначку саме на дні зустрічі. Хтось уявляє цей судний день у вигляді щоденника чи щотижневика, а хтось уявляє в своїй голові відлік днів у вигляді прямої лінії зліва направо або справа наліво чи по колу. До тих, хто ці цифри в себе в голові, календарі, таблички, кола, годинники в голові у себе не бачить, питань немає. А ті, хто наділений такою суперсилою, власне, і я теж бачу в голові ці календарі, щоденники, мусите знати, що цьому є навіть назва.
Обматываем.
Ми з вами календарні синестети. Взагалі, якщо ви ніколи не чули, що таке синестезія, то це виникнення у людини відчуття не лише в чуттєвому органі, на який діє подразник, але й одночасно в іншому органі чуття, наприклад, кольоровий звук. Так, деякі люди, що чують мелодію, можуть також відчувати її певним кольором. Або більш поширений приклад, який ви можете протестити на собі, це коли звучить слово жовто-гарячий. Багато людей відчуває в цей момент тепло, а коли звучить слово синьо-зелений, то люди відчувають холод. Згідно з найглобальнішою теорією про синестезію, вона утворюється внаслідок перехрещення нейронних зв'язків у мозку. Інша група дослідників виявила, що, по-перше, не існує єдиного гену синестезії, а по-друге, до синестезії схильні люди з підвищеною кількістю нейронних зв'язків у слуховій та зоровій корі. Ці обидва дослідження також підтверджують, що синестезія може бути навіть успадкованою. Часово-просторова синестезія – це одна із найпопулярніших форм, проте одна людина може мати декілька видів цієї синестезії. Норвезькі дослідники у дві тисячі сімнадцятому році провели дуже цікавий експеримент, банально запитавши у людей, як виглядає рік у їх голові. Я бачу свій рік ось так, у вигляді овалу, де знизу розташована зима, відповідно з якої і починається рік. І отак от по часовій стрілці зліва весна, уверху літо, справа осінь, А у кольорах також все відповідно у мене в голові розподілено. А тому, коли я щось пригадую або планую, я бачу цю дату як точка десь на цьому овалі. Але не всі бачать рік так, як я, не всі бачать його колом і не всі бачать місяці так, як вони розташовані у мене по порядку. Ось декілька зображень з того самого норвезького дослідження. Хтось бачить, як стоїть на тумбі і буквально споглядає на свій рік. Хтось відчуває себе у певному сенсі завжди влітку, а решту року бачить на відстані. Хтось бачить рік у хаотичному порядку, а для когось місяці протікають немов по річці. Але професор психології з університету Осло після цього дослідження пояснив, чому так багато людей надають рокові фізичної форми. Коли ми зустрічаємо абстрактні терміни, ми вважаємо за краще додавати до них символи. Нам стає простіше думати, якщо нам вдається зробити певні речі конкретними. Висновок цього дослідження навіть в дечому філософський. Ми схильні думати, що всі в дечому схожі на нас, а можливо нам варто міркувати навпаки, що багато людей розуміють речі зовсім не так, як ми їх для себе пояснюємо. Але мені спадає на думку, що відображення часу та простору очевидними є в наших культурних артефактах або в тому, що дослідники називають матеріальними якорями, такими як календарі, годинники, які полегшують проєктування простору і часу у нашій голові. Ми використовуємо настінні календарі, у яких дні, тижні та місяці розташовані у прямокутній сітці. Ми використовуємо персональні планувальники різних горизонтальних або вертикальному розташуваннями днів, тижнів і місяців. І ми використовуємо аналогові годинники. Тож те, чому я бачу свій рік у вигляді овалу, ймовірніше за все, проекція того, як я споглядала на годинник на стіні. А у своєму телеграм-каналі «Свідки еволюції» я поділюсь цим малюнком і буду чекати від вас ваших зображень. Ви бачите цей рік точно так, як я, можливо, в іншому порядку, можливо, ви взагалі бачите щось відмінне. Інший вид синестезії – графемно-кольорова, коли кольори асоціюються із цифрами або літерами. Щоб це вважалося синестезією, зв'язок має бути послідовним і автоматичним. Тобто для таких людей кожна цифра по відчуттям асоціюється із конкретним кольором, який не змінюється ніколи і ні при яких обставинах. Хто б що не говорив, а для себе цифри я відчуваю ось так. Причому цифра два може викликати в уяві синестета один колір, а слово два інший. Наприклад, цифрам я можу надати відповідний кольором у своїй голові, а от літерам, звукам або словам – ні. Є невеликий лайфхак для тих, хто так само асоціює певні цифри з точними кольорами. Ви можете зашифрувати щось від інших, просто намалювавши на листочку певні кольорові комбінації, ну, наприклад, свій пін-код карточки, і ніхто, окрім вас, не здогадається, що це зашифровано.
Рідше синестети також відчувають кольорами звук, звуки текстурами, емоції інших на смак, а дехто відчуває дотик, споглядаючи дотики до інших людей. <laughs> Дещо в такому випадку можна навіть не робити. Відомий художник Вінсент ван Гог, як зазначається в відкритих автобіографічних джерелах, брав уроки фортепіано для того, щоб дізнатися про кольоровий тон, на що скаржився часто його вчитель, оскільки вимушений був постійно зупинятися, бо художник часто порівнював звуки клавіш піаніно із кольором. Про свою синестезію також повідомляють дуже багато співаків, такі як Леді Гага, Пол Маккартні, Стінг, Бійонсе або ам, цей репер, як його? Каньє Уест.
Ви забили, забули про це?
Кажуть, що це часто зустрічається в надмірно творчих людей. Тож деякі люди використовують синестезію абсолютно на свою користь. Так, французький виробник парфумів, найбільш відомий як Ніс австралійського бренду косметики, є синестетом, який використав свій стан на свою користь.
Ésope.
У нього є нюхова синестезія, при якій він бачить текстури, коли відчуває запах.
Удивительно пахнет.
Варто відмітити, що синестезію не вважають недугом чи певним психічним захворюванням. Це такий абсолютно нешкідливий стан, коли наші почуття зливаються у такий от незвичний спосіб. Але деякі вчені доходять висновку, що все те, що викликає у нас в голові образи, насправді були викликані через семантику, значення елементів, а не їх сенсорними властивостями, як це пояснює синестезія. Дуже тяжко написано в цій Вікіпедії, я і сама декілька разів перечитувала, щоб зрозуміти по-простому. Семантика – це розділ мовознавства, який вивчає значення слів. А щоб іще простіше це показати і вам пояснити, покажу експеримент, який називається Буба Кікі. Спробуйте відгадати, яка із цих двох фігур має назву Кікі, а яка назву Буба. Можете поставити на паузу, подумати і відповісти. дев'яносто п'ять відсотків людей бубою назвали саме овальну форму, натомість гострокутну назвали Кікі. При тому, що дослідження проводилися серед людей як англомовних, так і тих, хто розмовляв тамільською мовою в Індії, бо мова тут насправді не має значення. Канадська вчена Дафна Маур разом зі своїми колегами провела докладне дослідження з дітьми віком два з половиною роки і продемонструвала, що малюки, які ще не вміють читати, точно так само асоціюють звуки із формами, а люди, які від народження сліпі, як продемонстрував експеримент, взагалі не виявляють систематичного ефекту буба-кікі під час торкання до фігур. Вважається, що ці асоціації викликані прямим зв'язком між візуальною і слуховою зонами головного мозку. Наприклад, за гіпотезою, зображення оцих гострих згинів певним чином Фізично пов'язане із різким звучанням звуків у слові «кікі». Округлу форму більшість назве словом «буба», оскільки для того, щоб вимовити цей звук, нам потрібно витягнути губи в трубочку. Ці експерименти і дослідження детально вивчають дизайнери, художники і ті, хто створюють логотипи для відомих брендових компаній. Але формою, шрифтом і звучанням вони не обмежуються, вони також враховують, як ми із вами сприймаємо кольори. Наприклад, як було доведено в одному дослідженні, коли наливали абсолютно однакову каву із пачок, які були різного кольору. Одна була червоного кольору, а інша жовтого, і більшість піддослідних вказали, що міцна кава була саме із червоної пачки, попри те, що відмінності у смаку вона не мала. Тож, чи погіршує синестезія наше життя? Зовсім ні. І я, як людина, яка має декілька її форм, знаю це напевно. А от чи може покращити і цікавіше, так це точно, якщо знати, як вміло це використати на свою користь. Звучання, форма, колір впливають на наші асоціації, тому ми можемо як полегшити собі, наприклад, запам'ятовування, так і створити якийсь успішний продукт, вдало розробивши пакування, логотип, слоган, назву тощо. Або ви можете просто відчути себе унікальним, знаючи, що синестезією володіє дуже маленький відсоток людей на планеті. А з вами була Яна. Якщо вам сподобалось це відео, ви вперше на цьому каналі, ви можете підписатися, натиснувши лайк, дзвіночок і написати будь-який коментар, який підкаже мені, чи ви також володієте синестезією, чи ви не маєте цього змішаного коктейлю почуттів, коли ви думаєте про цифри, колір або слухаєте музику. А окрім цього, хочу подякувати спонсорам цього каналу, безмежно подякувати. Ви бачите цих людей, це люди, які, окрім того, що вони мене дивляться, підписалися, стежать за моєю діяльністю, ще й допомагають цій діяльності фінансово. Обіймаю усіх вас, почуємося і побачимося в наступному відео на цьому ж каналі.